Друзі, всім привіт! Продовжую знімати відео у своїй домашній майстерні. Значить, відео цього разу на фронтальну камеру для кращої візуалізації. Так ви познайомитеся краще зі мною. Ну, а я звикну писати ось ці відео, бо ще ну, не звик. Знаєте, як воно щось не пускає розповідати нормально, подавати інформацію без камери. Тобто нормально думаєш, та зараз я розкажу, включаєш камеру. Я не монтую ці всі відео, так що як буде, так і буде. Так ми з вами і поговоримо. Значить, хочу з вами обговорити тему нестандартні вироби для розвитку власної справи. Нестандартні вироби для розвитку власної справи. Значить, я розкажу коротеньку історію, як взагалі починалося мій шлях. Ну, а ви для себе візьмете з цього щось корисне, а як ні, можливо, в мене вийде цікаво цю інформацію подати, розповісти вам. Значить, ми з дружиною, коли ще там 6 років назад переїхали до Кривого Рогу. Я влаштував, ну, ми з району, з Кіровоградської області переїхали. На зйомну квартиру. Я влаштувався, працював на металургійному підприємстві. І кажу, давай купимо лобзиковий верстат, я хочу працювати на ньому, буду прям, от не знаю, тягне, хочу робити на лобзиковому верстаті щось творить. Не знаю, як вона постійно мене підтримує, дуже-дуже їй вдячний. І я на балконі потихеньку, помаленьку пиляв щось там, починав щось творити. Насправді, ось це і є такий ключовий переломний момент перейти від оцих вагань, тобто думаєш, та немає в мене того, та немає в мене сього, та от буде цей момент вдалий, да? Він може ніколи, ніколи так і не настати. Тому важливо пересилити себе, якщо у вас вже ця думка закралася і вона вже у вас давно сидить, що я хочу, щоб я хотів би, не треба чекати. Якщо ви можете його зараз почати, починайте вчитися, того що інформації дуже багато, так само різних напрямків дуже багато і дуже обмежені можливості. Тобто фінансово, по часу зараз ми дуже обмежені, того що подивіться, який короткий день.
Поки туди-сюди, все, вже вечір. Які там хобі, які там, ну, нема коли цим всім займатися. А якщо ви працюєте десь, а хочете творчо десь розвиватися, бо я, до прикладу, цю роботу, хоч вона вже й стала в мене основною, але я її сприймаю як творчу. Тобто я тут приходжу і творю. Значить, <clears throat> ага. І я купив лобзиковий верстат і потихеньку, помаленьку почав там працювати. Так само ключовими моментами там стали, ну, що призводить до того, щоб замовлення купували. Я робив, ну, зрозуміло, що на лобзиковому верстаті можна робити. Я почав робити ключниці, медальниці якісь і так далі. Але не просто ключниці для того, щоб ключі почепити. Я додавав до них персоналізацію, тобто писав, вирізав літери, наклеював, да? І от там, до прикладу, сім'я Іванових. І от там якось так гарно це все приклеював, фарбував і так далі. І воно нормально реалізовувалось, люди купували, дарували і так далі. Але це продукт сезонний. Я зрозумів це, коли рік так пройшов по колу, я зрозумів, що на ключницях далеко не поїдеш. Скоріш за все, люди завершують ремонти там, до прикладу, десь в кінці літа, і до зими ключниці, ну так, нормально беруть. А от, до прикладу, зима, весна, літо, ну, майже по нулям. Але це також позитивно, коли в тебе немає роботи, ти починаєш видумувати щось нове, ти починаєш щось робити, шукати якісь інші шляхи. Так було і з моїми цими іграшками, ну, літаючими, да, ці птахи. Вони всі розвивалися через те, що застиг якийсь процес, до прикладу, там лелеку зробив, вона продавалась, продавалась, а тоді щось так раз і застигло. Можливо, через те, що я якось мало або невчасно не так подавав інформацію, там, або ну, якось не розповсюджував, да, вироби, що вони їх мало бачили. Або наситилась та аудиторія, яка, до прикладу, там підписалась. Вони купили, придбали ці всі вироби, а потім вже не купували якийсь певний час. Так? І в цей момент я роблю там нові моделі. І так і зараз воно відбувається. У мене наразі більше 15 різновидів іграшок. І от вони в мене там всі отак висять, зараз я вам покажу. Ось бачите, вони в мене там отак різні моделі. І от я потихеньку, помаленьку з ними отак працював.
Паралельно зрозуміло, що я ще з продуктами бджільництва мав справу і зараз маю з цим діло, але вже не просуваю бджільництво, оскільки зараз і немає коли займатися ним, бо бджільництво вимагає дуже багато часу, там дуже багато нюансів. Тому це не так, що фанеру ось купив, поклав, і вона тебе чекає, поки ти там зможеш працювати далі. З бджолами треба виділяти дуже багато їм часу. Чи приділяти. Так, з ключницями розібралися. Тобто, якщо додавати на них персоналізацію, якщо додавати до них якісь там ще цікавості, ну, до прикладу, я купував стабілізований зелений мох і робив такі деревцята ще на ключниці. Цей мох завжди зелений, він не потребував, його не треба не поливати, не причесувати, нічого з ним не треба було робити. Він завжди залишався зелений, тобто як квіточка, або якийсь там, ну, щось таке, зрозуміло, да? Тобто, додаючи такий персоналізацію момент, да? Персоналізацію і ось це живий такий куточок, тобто вигляд, як сказати, ну, типу, можна було поставити там якусь квіточку, якийсь вазончик на цій ключниці, да, щоб вона трохи була така гарніша. А в даному випадку все вже в комплекті йшло. Тому <clears throat> непогане було рішення. Потім робив всякі там медальниці, їх подеколи замовляли і так далі. Але коли вже ми з дружиною переїхали в приватний сектор, купили будинок, і ось цій літній кухні, де ми зараз знаходимося, цю літню кухню вирішили не, як би сказати, не ремонтувати. Тобто, ну, тут потребувало, треба було б вкласти значні гроші для того, щоб можна було тут зробити з неї якусь кухню, літню кухню. І ми вирішили, що я просто тут зроблю свою майстерню, обшию це все USB-хою. Знову ж таки, дружина мене послухала, і дуже-дуже велика їй подяка. Привіт, якщо дивишся. Ну, я думаю, що родичі не дивляться мої відео. <laughs> Або дивляться і нічого мені не кажуть. Ну, в общем. І тоді що? І в нас народився син, і я в Пінтересті піддивився лелеку, оцю першу іграшку, яку я зробив. І так само виклав її вже до... Тобто в мене вже була існуюча платформа Instagram, де я викладав свої там ключниці, медальниці і так далі, якісь там щось я пробував на лобзиковому верстаті робити. І це достатньо класно получалося, але я в той момент ще працював на основній роботі. Так. І <clears throat> Виклав я туди цю лелеку, і воно так потихеньку, помаленьку пішло, пішло, пішло. Лелеку зробив, потім попросили динозаврика зробити, і воно так якось саме пішло. Я не знаю, як вийшло, але воно просто пішло. Але до чого я веду, що все одно воно доходило до якоїсь точки, знову аудиторія наситилася цими виробами, і треба або щось змінювати, або шукати, долучати нову аудиторію. Тоді я ще на Тіктоці, ну, не мав такої великої аудиторії, як зараз. Зараз, уявіть, 67 тисяч підписників для такого контенту. Ну, це просто. Зараз відправляю за кордон дуже часто Укрпоштою. Це взагалі ми там уже з дружиною профі, як <laughs> через Укрпошту працювати. <laughs> Тому, ну так, потихеньку воно рухається, але завжди треба на цей рух впливали якісь креативні рішення. Тобто постійно треба щось додати. І зараз я вже бачу, що є певний застій, тобто є якась вершина, точка верхня, да? І воно якось так тримається, але саме не розвивається. Тобто чогось не вистачає, не знаю. Я придумав одну ідею, взагалі просто класно. Якраз я хочу делегувати трохи роботи, тобто передати якомусь найманому працівнику, щоб це була людина, яка за певну оплату зробить певну роботу. <clears throat> Я цю роботу організую і якби правильно подам. І в ітогі ідея моя, виріб мій, але там буде ключовий момент, який я не можу зробити, а я, в принципі, міг би його навчитися. Да? Я хочу просто ці іграшки розмальовувати певним чином. Я наче й міг би навчитися так розмальовувати, але для чого? Краще знайти людину, яка любить цю справу, живе цим, і їй буде заняття, да? Не на папері малювати, а от на ось таких пташках, які будуть летіти у світ і дарувати радість і настрій. Тому думаю, що ця ідея просто топ, топ із топів. <clears throat> Ну, в общем, розмалюють. Я вже сьогодні розмову мав в Тіктоці з двома майстрами і кажуть, що взагалі проблем не буде. <laughs> Так. Ну і вам хочу донести таку головну думку, що, виходить, в більшості випадків майстри з золотими руками можуть і з купою інструменту можуть багато чого зробити, але через в силу певних обставин, да, чи то хтось не вміє записати отак відео, як я зараз з вами розмовляю, хтось, ну, просто отак ком стоїть, не може нічого сказати, як і я трохи раніше <laughs> так само телефона боявся. Цей. Хтось не знає, як монтувати відео. А я, до речі, теж не знаю. Я намагаюся одним дублем отак записав, вклав і все. Можливо, я там видаляю перші якісь там свої <laughs> епізоди, які стартую, записав там, буває навіть там 10 хвилин. Запнувся щось якось або загубив думку, і все пропало. І видаляю, пишу заново. Але одним дублем. <clears throat> Якийсь один із дублів найвдаліший буде ось такий. Такий, як буде. <laughs> Так. Тому в силу цих всіх причин багато талановитих майстрів сидять просто за такою дулею в кармані і нічого не мають. Ну, це я кажу за тих людей, які опинилися на такому, скажімо, роздоріжжі. Ай, коли наче в тебе і робота гарна, і інструмент є, і наче і в сторінку ти склав, і там на OLX виставив, і в Тіктоці десь воно там щось десь, якісь там інколи замовлення є. Але воно так, знаєте, якось просто стоїть мертвим грузом. Просто воно якось так важко йде. І я вам скажу, що в мене в роботі воно так само тут відчувається. Навіть при тому, що я кожного дня закидаю відео в TikTok, закидаю відео в Instagram не кожен день, в YouTube, ну прям спамлю, вибачайте, але в шорцах я просто спамлю. <laughs> Я беру кількістю, а не якістю. <laughs> Поки що буде так. Ну, а там просто є результат. Ну, а що, це YouTube сам винуватий. Він що бере? Спонукає мене заповнювати оцю стрічку. Тобто я бачу, що перегляди є, я бачу, що тенденція росту є від такого контенту. Для мене це не складно робити. Ну, понятно, що я буду це робити. Бо для мене користь є. Ну, а кому заважає вже цей контент такий безсмисленний, ну, вже вибачайте. Зате відео я намагаюся писати такі, ну, Добрі, скажімо так. Добрі з якоюсь думкою. Так. Тому так і виходить, що необхідно щось змінювати, щось додавати. І я вам скажу, що треба додавати, не намагатися зробити щось нове, а можливо свою найвдалішу, о, цим і закінчимо, найвдалішу роботу, яка, до прикладу, от постійно у вас продається, от найчастіше, але чомусь є моменти, коли воно взагалі нічого не продається. От ви візьміть оцю роботу, я вже на 16 хвилин наговорив, йолипали. Ви візьміть оцю роботу, просто якось перекрутіть, переробіть, додайте до неї щось такого, я не знаю. Ну, до прикладу, о, класний елемент буде, вообще, я вам зараз розкажу. <clears throat> Годівнички, до прикладу. От всі роблять годівнички, такі, сякі, там все, тири-пири. Але ж я сьогодні в Тіктоці побачив годівничку, вона так і зроблена конструкція, як наша Верховна Рада. Просто там тьма лайків, тьма коментарів, тьма переглядів і так далі. Тобто, ну, людина якась додумалась зробити годівничку, така з куполом, прапорець зверху український. Класний, я б собі навіть таку хотів би, чесно. Тобто там така глибока думка, Верховна Рада і там годівничка для птахів. Ну, от. І воно буде продаватися. Воно стопудово буде просто готуйтеся працювати з утра до ночі. Понімаєте? Просто це все треба правильно подати. Головна ідея. Тобто можна було робити годівнички, вони не продаються, і тут є трошки його покрутить, і воно стопудово, коротше, буде реалізовуватись, приносити радість, користь людям. Все, друзі, на 17 хвилин наговорив. Бережіть себе. Якщо вам подобається такий формат, ви мені тільки напишіть в коментарях, пиши ще, <laughs> я буду писати ще. Якщо не подобається, ну вже що, будемо вчитися якось подавати матеріал краще, правильніше, цікавіше. Ну, а тут уже як є. Все, всіх обійняв, наших, не наших, нехай ви йдете за кораблем. Ви всі знаєте.